Слава Україні, друзі! Я Ігор Мартиненко і вся команда каналу Equalympic. Вітаємо вас і залучаємо до нашого переможного чемпіонського ефіру марафону звитяг українських дефлімпійців та паралімпійців, звісно, завдячуючи Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям. Тож в нашому фокусі сьогодні настільний теніс, де нашим паралімпійцям просто не було рівних у Чехії на престижному міжнародному турнірі, який відбувався у місті Отсрава. Ну лише самі погляньте і послухайте, які ж результати, які здобутки. Тож в індивідуальних змаганнях в нас 2 золоті, 2 срібні, а також 3 бронзових медалі. Окрім того, друзі, в командних парах в нас 1,5 золотих та 2 бронзові медалі. Ви запитаєте, а як це так, 1,5 медалі чи половина медалі, хто ж її розпилив? Ну ніхто не розпилював, просто так рахується, коли в командних змаганнях в міксті виступають мішані пари з різних країн. Так, наша Наталія Косміна здобула золото з представником Чехії. Тож загалом в доробку нашої збірної 3,5 золотих медалі, 2 срібних, а також 5 бронзових нагород. Медальний дощ, медальний бум. Просто. І як вдалося досягти нашій команді такого результату, пропоную подивитися просто зараз, як завжди, ексклюзивно в ефірі каналу Equalympic.
На крок ближче до чемпіонату Європи українська національна паралімпійська збірна з тенісу настільного. Наприкінці червня у місті Отсрава в Чехії пройшов міжнародний турнір, де зустрілися паратенісисти з 31 країни світу. Українська збірна була представлена 13 спортсменами, 8 з яких вибороли найвищі нагороди турніру.
Ці змагання для мене пройшли вдало. В особистих змаганнях я перемогла, підтвердила свій титул чемпіонки Пара Open. В цілому можу сказати, що підготовка до найголовніших ігор проходить добре. Найголовніше для нас – це чемпіонат Європи. Готуємось далі. В командному заліку ми з дівчиною грали команду, але в нас там не багато команд, і в цілому ми зіграли дуже добре, але в призи не попали. Зараз граємо мікс з Віктором Дідухом, маємо фінал, і вже трошки пізніше буде відомо, як ми зіграємо.
Ми з Мариною досить вже довго граємо. Ми були і другі на чемпіонаті світу, ми і перші в рейтингу, тобто ми вже зіграна пара, впевнено себе почуваємо, ну, але є і відповідальність, тобто ну, поки що тільки позитивні емоції, ми, в принципі, все виграли. От. І готуємося в фіналі показати найкращу гру, ну, але саме головне буде показати гру на чемпіонаті Європи.
Саме чемпіонат Європи – головний фокус сезону 2023. По-перше, медалі на ньому є вагомою заявкою на здобуття ліцензій на Паралімпійські ігри в Парижі. По-друге, стануть шансом для нових перемог. Так, чемпіонка світу і навіть Паралімпійських ігор Марина Литовченко сподівається вперше стати чемпіонкою Європи. Міжнародний турнір у Чехії – гарний етап підготовки перед осінніми змаганнями в Англії. Але і це не останній турнір перед чемпіонатом Європи.
Міжнародний турнір – це зараз така система кваліфікації на Паралімпіаду в Париж, що ми змушені відіграти 4 змагання за рік. Тут, можливо, не самі сильні спортсмени, але все одно треба приїжджати, готуватись. Трошки складніше грати, бо літо дуже жарко в залі, нема спеціального покриття, ми граємо на дерев'яній підлозі, хоча ми привикли грати на такій спеціальній червоному покритті для настільного тенісу. Тобто, ну, але треба себе адаптовувати під любі умови, готуватись. І, ну, в загальному трошки важче проходить цей турнір, ніж, напевно, попередні турніри. Ну, але він від того стає не менш важливим.
Вболіваємо за команду впродовж їхньої підготовки до Парижу 2024. Дякуємо ЗСУ. Все буде Україна!
Надзвичайно успішний виступ збірної України в Чехії, просто медальний бум. І особисто для мене це такий факт остаточного повернення збірної України до лідерів світового паралімпійського настільного тенісу. Ну, лише самі уявіть ці масштаби. Марина Литовченко, Іван Май, мікс пара Марини Литовченко та Віктора Дідуха, а також пара нашої Наталії Косьміної з чеським спортсменом принесли команді золоті медалі. Також в нас велика кількість срібних і бронзових нагород, друзі. І це вау! <laughs> Знаєте, слова закінчуються, тільки подяка і тільки той факт, що ми продовжуємо пишатися. А тому зараз я залюбки вкотре долучаю до нашої розмови Марину Литовченко, нашу уславлену тенісистку. Я вкотре І всім нагадую, що це наша легенда, яка має золото Паралімпіади у Токіо 2020, а також бронзу в Ріо 2016, а ще просто незчисленну кількість нагород всеєвропейського і всесвітнього гатунку. З Мариною ми не так давно спілкувалися про змагання в Словенії, ну а зараз будемо говорити і про чеські здобутки, тим більше, наскільки я розумію, вже на зв'язку з нами Марина. Тож, Марино, вітаємо тебе, вітаємо із чудовими нагородами. І одразу цікаво дізнатися, з чим же пов'язаний такий переможний бум, медальний вибух.
Доброго дня. Дякую за вітання, дякую за можливість сьогодні бути присутньою тут з вами в ефірі. Ми працюємо задля України, і тому, в принципі, наш результат праці показується вкотре на змаганнях.
Розкажи, будь ласка, про свій шлях, ну і в особистих, зокрема, змаганнях, в особистому індивідуальному турнірі. Чи просто тобі вдалося це, як знаєш, як нам ззовні, збоку завжди виглядає, дійти до фіналу і, зрештою, здобути золото?
Ну, кожні змагання, вони непрості, адже коли ти перший в рейтинзі, то, звичайно, кожен спортсмен мріє про те, щоб тебе обіграти, мріє бути на твоєму місці. І, звичайно, кожні змагання це важливі і для мене, тому що це можливість постійно нагадувати про мою державу Україну, про те, що ми є, і про те, що Україна сьогодні бореться за свободу, за бажання бути суверенітетною і збереження своєї території та народу.
Це справді, і тому я вкотре дякую тобі і всій нашій збірній, що ви і своїми перемогами, тим, як ви стараєтесь, викладаєтесь, і тим, що ви не забуваєте говорити і нагадувати всьому світові про ті жахи, про ту правду, героїчну боротьбу українського народу, а також ті злочини і жахи, які творить Російська Федерація. І як чудовий показник цьому — це ваші виступи і у парі з Віктором Дідухом. Ось розкажи про свій настрій, настрій Віктора, як вам вдалося вкотре здобути і для себе ще й дуетом золото.
А з Віктором ми намагались показати найвищий наш результат. Ну, ми на кожному змаганні намагаємось показати найвищий результат. І, звичайно, кожні змагання – це теж для нас боротьба, тому що ми розуміємо, що всі спортсмени налаштовані на перемогу. А ми з Віктором грали
в підгрупі зі Швецією, командною, шведською командою, де в фіналі і знову зустрілися з ними. В підгрупі ми з ними зіграли більш важче, ми виграли з рахунком 3-1, але вже в фіналі ми не дали їм можливості навіть розраховувати на якийсь один сет, тому ми виграли впевнено, і це був рахунок 3-0.
Чудово. Просто все, що можу сказати, це браво, як ми вдячні, так як ми пишаємося. Марино, а ось ця велика кількість медалей, чи впливає якось, як нам би хотілося б, і на кваліфікацію до Паралімпійських ігор, як ця система, власне, відбувається? Можливо, якось вони конвертуються в залікові бали, в очки, чого б нам, звісно, дуже хотілося.
Звичайно, кожен турнір, який ми відвідали, тобто кожен турнір, на який ми приїжджали цьогоріччя, це є кваліфікація на попадання на Паралімпійські ігри, це обраховується для рейтингу. І, звичайно, кожні змагання є важливими, тому що це можливість попасти на Паралімпійські ігри.
Як гадаєш, взагалі, які шанси в нашої команди отримати максимальну кількість учасників, саме, звісно, що стосується настільного тенісу, твого виду спорту, і наскільки взагалі от на сьогодні змінилася картина, що стосується і нашої команди, ну і також і наших суперників?
Ну, в цілому можу сказати, що перспективи попадання на Паралімпійські ігри нашої команди дуже великі, і, в принципі, ще є можливість, час на те, щоб попасти на отримати кваліфікацію на Паралімпійські ігри тим спортсменам, яким трошки не вистачає рейтингу. Ось, в цілому можу сказати, що рівень наших суперників зростає, тому ми постійно маємо тренуватися, не зупинятися. І дійсно сьогодні вже паралімпійський настільний теніс – це такий же спорт, в якому дійсно приїжджають дуже сильні спортсмени, і ти відчуваєш це, якщо навіть десь трошки ти не мав змогу мати тренування, і це трошки відчувається.
Марина, а наскільки взагалі зараз змінилася картина от в порівнянні, лише 3 роки пройшло, фактично пройшло, ну пройде в 24-му році, на сьогоднішній день лише 2 роки з ігор у Токіо, і наскільки більше з'явилося інших нових конкурентів, чи в принципі цей кістяк лідерів, і де і ти, і, звісно, твої одвічні супротивники, він зберігається?
Ну, сьогодні, в принципі, з'являються нові спортсмени, це додались і китайці, які, в принципі, не їздили певний час на змагання у зв'язку з ковідом. Ось, і тому, в принципі, спортсменів зараз дуже багато, особливо в моєму класі. Зазвичай, знаєте, мій шостий клас, зазвичай було менше дівчат навіть, ніж порівняно з іншими класами. Але сьогодні картина настільки змінилася, що з мого класу сьогодні приїжджає набагато більше дівчат, ніж тих класів, які раніше мали більш кількість дівчат і конкурентів. Тому, в принципі, картина, вона змінюється, і дійсно спорт вже сьогодні, він має такий дуже високий рівень, і тому не можу порівняти сьогодення з, наприклад, з 10 років тому, що було.
Ну, безумовно, світ не стоїть на місці. 10 років тому було інше життя, і в тому числі в Україні ніхто б не міг повірити, що буде в 22-му році, в 23-му, та й перед цим, звісно, світові пандемії, це все велике потрясіння, війна ще страшніше.
Так.
Але ми обов'язково це виборемо і здобудемо і перемогу велику, і будуть багато, в тому числі і твоїх спортивних перемог, на які ми дуже чекаємо. А тому цікаво дізнатися про твої найближчі плани вже наостанок нашої розмови. Поділись, будь ласка, це збори, це тренування, виїзди, які турніри, які змагання і що зараз у фокусі і твоєму, і збірної України.
Ну, в моєму фокусі зараз підготовка до чемпіонату Європи, який відбудеться на початку вересня в Англії пройде. Ось, і, звичайно, це зараз індивідуальні тренування та планується тренувальний збір з українською командою, наскільки я розумію, в Польщі відбудеться. Ось, тому ми будемо максимально готуватися, щоб показати найвищий результат на чемпіонаті Європи.
Тільки так і ніяк інакше. Дякуємо, Марино. Марина Литовченко, наша уславлена спортсменка, справді велика чемпіонка і для України, і для всього світового настільного теніса. І справді ці медалі, і золото Токіо 2020, і бронза Ріо 2016. Хай вони будуть лише початком того шляху, на якому сьогодні перебуває Марина Литовченко. І обов'язково вона здобуде ще більше нагород в майбутньому, тим більше вона продовжує підкорювати серця своєю красивою грою і, звісно, великими здобутками. Так сталося і нещодавно, і впевнений, за рік до Парижу 2024, що ми можемо очікувати і на нові гучні перемоги Марини і української збірної, за якими ми будемо продовжувати слідкувати в ефірі каналу Equalympic.